Друзі, доброго дня! Ви на каналі Автодилер. До нас в продаж поступила така машинка Volvo S60, лонгова версія, комплектація Inscription R-Dynamic. На білому кольорі, передній привід, 2 літри бензин. Автомобіль оснащено 19 дисками, вже встановлена зимова гума. Автомобіль також має по колу безключовий доступ, датчики сліпих зон. Багажна частина доволі таки об'ємна. Задній ряд сидінь можете побачити стан самі. Кожаний салон. Ось комплектація її Inscription. Пам'ять сидінь. Електрорегулювання сидінь. Автомобіль має 158 518 рідного пробігу. Підігрів передніх сидінь, клімат-контроль двохзонний, датчики сліпих зон. Також у автомобіля є люк, який відчиняється. Задня шторка для зручності. Ручник з пальця. Загалом для свого пробігу авто у дуже гарному стані. Тому усіх очікуємо за адресою Академіка Глушкова 6А, автосалон «Автодилер» на тест-драйв цієї лялечки.